Вітаю вас, панове! За вікном вже зима, і я вирішив вам розповісти про свій досвід експлуатації електромобіля Volkswagen e-GOLF саме зимою. Є тут декілька таких нюансів, тонкощів, які, я думаю, вам стануть у пригоді. З настанням холодів можуть виникати інколи проблеми з електромобілем, а саме може десь не запускатися, може погано брати зарядку, не підключатися з першого разу, може викидати якісь помилки на панелі приборів. В цьому може бути причина низький заряд 12-вольтового акумулятора. Дуже часто є така побутує думка, що 12-вольтовий акумулятор в електромобілі не потрібно обслуговувати, додатково заряджати, так як він заряджається від основної високовольтної батареї. Так, він заряджається, але якщо бути точнішим, він підзаряджається. І все-таки для того, щоб акумулятор 12-вольтовий добре себе почував і довго вам служив, хоча він в електромобілі і не утримує якихось великих навантажень, тут немає високих пускових струмів, як в автомобілях з ДВЗ, все рівно, на мою думку, я вважаю, що 12-вольтовий акумулятор потрібно заряджати стаціонарним 12, мережевим зарядним пристроєм. Цю процедуру бажано робити два рази в рік хоча б. Це перед настанням холодів, тобто глибокою осінню, і після закінчення холодів, тобто весною. Це проста процедура, але вона може продовжити термін служби акумулятора практично вдвічі. Тобто акумулятор на електромобілі 12-вольтовий може служити дуже довго. 5, 6, бувають випадки 10 років. І це не якісь там мої видумки, це дійсно правда. Дуже багато людей, я зустрічав такі відгуки, що вони просто не знають, як підзаряджати, або бояться, там побутує думка, що треба там знімати клеми, знімати акумулятор з машини і так далі. Це, звісно, може, ну, це труднощі, і багато людей це лякає і думають, а як буде, так буде, буду їздити, поки їздить, а там поміняю і так далі. Я вам сьогодні просто покажу дуже легкий спосіб, як підзаряджати 12-вольтовий акумулятор від зарядного стаціонарного пристрою на автомобілі Volkswagen e-GOLF. Я думаю, що це можна використовувати на будь-якому іншому електромобілі. Алгоритм буде всюди один і той же. Тому давайте не будемо затягувати час, я вам зараз покажу, як це все просто робиться. Для підзаряджання 12-вольтового акумулятора в електромобілі раджу використовувати та практично будь-який автоматичний зарядний пристрій для заряджання акумуляторів. Ну, бажано обирати не найдешевший, який тільки є, але їх є безліч. Тому зупинятися конкретно на якійсь моделі не будемо, бо всіх них принцип плюс-мінус роботи одинаковий. Дає приблизно 4 ампери силу струму в піку при зарядці, і цього може бути достатньо. Я в даному випадку використовую вже декілька років ось такий пристрій, купив в магазині автотоварів просто по пораді продавця. Розповідаю алгоритм, як заряджати 12-вольтовий акумулятор на електромобілі. Перше правило: електромобіль має бути не підключений до зарядки, тобто автомобіль не має заряджатися. Другим кроком відкриваємо капот. І третій, самий важливий крок, це ми закриваємо автомобіль. Все, щоб ніхто до нього не лазив, не відкривав, тому що при відкриванні електромобіля він може прокидатися, і тоді заряд може поступати як з високовольтної батареї, так і буде з вашого зарядного пристрою, а це не є добре. Тому всі необхідні речі, все, що вам потрібно з автомобіля, забрали і його закрили. Все, наш автомобіль зачинений, тепер спокійно можемо під'єднувати зарядний пристрій. Спочатку зарядний пристрій приєднуємо до акумуляторної батареї. Плюс на плюс, мінус на мінус. І після цього можна вмикати зарядний пристрій в розетку. Таким чином відбувається зарядка 12-вольтового акумулятора. Бажано, щоб ця процедура тривала не менше 12 годин. А чим довше, тим краще. Єдине важливе правило під час заряджання – не відчиняти автомобіль. Він має бути постійно зачинений, ключ тільки у вас захований, щоб ніхто випадково не поліз до автомобіля. Таким чином ви нічого не нашкодите і не потрібно паритися зі зніманням там клем, потім вам накидає помилок і так далі. Так, все дуже просто і безпроблемно. Закінчуємо зарядку в зворотньому порядку. Витягуємо спочатку зарядний пристрій з розетки.
Тоді від'єднуємо клеми і тоді спокійно можемо відкривати автомобіль і користуватися ним. Ось такий простенький лайфхак по зарядці 12-вольтового акумулятора, не знімаючи його з автомобіля і не від'єднуючи ніяких клем, я вам продемонстрував. Сподіваюсь, вам це стане в пригоді. Дуже важливо зимою, коли ось таке дорожнє покриття вкрите різними реагентами, піском, сіллю, часто мити автомобіль. Звісно, що мова не буде йти про ніяку там правильну двохфазну мийку і так далі. У нас зимою стоїть задача якомога частіше з кузова автомобіля змивати весь налипший бруд, в якому присутні солі, які призводять до швидкої корозії і просто нищення автомобіля. Зараз я вам продемонструю свій спосіб миття автомобіля на мийках самообслуговування, а саме послідовність, що за чим іде, яке призводить до того, щоб швидко помити автомобіль, затративши 120, приблизно 150 гривень, гарно помивши кузов автомобіля, ну і коврики. Сьогодні погода не дуже сприятлива, і я не намірений мити сьогодні свій автомобіль. Я просто заїхав на мийку і покажу вам послідовність, що за чим і як, щоб ви могли скористатися цією порадою. На брудний кузов автомобіля спочатку наносимо очисник. Це емульсія, яка сильно концентрована з миючим засобом. Даємо попрацювати буквально 1-2 хвилини і після цього наносимо піну поверх, не змиваючи очисник. Даємо піні попрацювати 3-5 хвилин. Максимум, коли піна починає сповзати, змиваємо все холодною водою. Не рекомендую використовувати гарячу воду, бо це буде великий перепад температур, який погано вплине на лакофарбове покриття автомобіля. Змиваємо холодною водою повільно, ретельно змиваючи весь бруд з кожного елемента автомобіля. Кожен елемент я мию окремо. Двері проходжу, тоді крила, там колеса і так далі. Мийку починаю зверху, з даху, вікна і опускаюся вниз. Добре промиваю пороги та арки, щоб змити весь цей бруд, і сіль, і пісок. Після того, коли все промили холодною водою, я наношу віск. Даю попрацювати 2-3 хвилини і змиваю його осмосом.
На цьому мийку кузова можна вважати завершеною. Я від'їжджаю в зону для протирання. М'якою мікрофіброю я протираю вікна, дзеркала, проєми дверей та багажника і ущільнювачі. Для того, щоб в мороз не примерзали двері, я обробляю ущільнювачі силіконовим спреєм. Також після мийки обов'язково ретельно потрібно протерти місце, де зарядка, де роз'єм зарядки під лючком, і все обробити силіконовим спреєм, щоб вам це не попримерзало. Такий спосіб мийки я вважаю досить ефективним і раджу його використовувати по мірі забруднення автомобіля, але як мінімум це раз в тиждень. При такому догляді кузов автомобіля вам скаже тільки дякую. А вже ретельні мийки, двохфазні, раджу проводити або на спеціальних закритих мийках, або дочекатися вже весни. При використанні зарядок публічних обов'язково перевіряти конектори, чи там немає сторонніх предметів і вологи. Так як ось у цьому зарядному гнізді є спеціальна така діелектрична прокладка, і при потраплянні туди сторонніх предметів може виникати якесь закорочення, і це буде давати помилку, не буде не давати можливості зарядити ваш автомобіль. Тому обов'язково перевіряємо конектор на сторонні предмети і вологу перед зарядкою. Ну і поговоримо про запас ходу зимою на цьому електромобілі. Гольф з 36-ю батареєю зимою, коли температура 0, мінус 2, мінус 3, мінус 5, по місту на коротких відстанях, на 2 км, на 5, на 10, де постійно відкриваєш, закриваєш двері, випускаєш тепло. І клімат на 22 авто можете побачити зараз на екрані. Тобто з цього можемо зробити висновок, що орієнтовно запас ходу складає 120 км. Комусь це мало може здатися, комусь нормально, ну мені для моїх потреб хватає. На дальніх поїздках, в мене була поїздка в Івано-Франківськ, яка складала 140 км. Температура була в районі нуля, їхав на круїзі 90, деколи і 80, там дорога не дозволяє швидше їхати.
Я приїхав спокійно з запасом ходу, ще щось було 45 чи 50 кілометрів, тобто без проблем. Там зарядився і приїхав назад додому. Також була поїздка в Кам'янець-Подільський, там дорога складала понад 200 кілометрів. Я заїхав в Тернопіль, в Тернополі дозарядився до 90% і звідтам я приїхав ще 160, по-моєму, кілометрів. Я ще приїхав з запасом ходу 25. Тобто можна спокійно подорожувати, проблем нема. Хоча при поїздці в Кам'янець-Подільський там взагалі немає зарядок по дорозі. Тобто тільки в Тернополі, а далі вже Кам'янець-Подільський. В Кам'янець-Подільському ми зарядилися до 100% і поїхали на другий день назад. Знову доїхали до Тернополя. Якщо б температура була плюсова, то я думаю, що я би заїхав спокійно і вже додому. Тому що в Тернополі нам показало, що ще запас ходу 35 кілометрів, а нам додому було 50. Тобто не хватало зовсім трішки. Але я в Тернополі підзарядився і спокійно заїхав додому. Ось така експлуатація електромашини зимою. Сподіваюся, вам це відео було корисно. Підписуйтесь, лайки, тримайтесь.